Так, доброго ранку всім. Єланецький район, Миколаївська область, восьме нуль восьме, двадцять другий. Все той же сонях, Лімангрей п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят. Знову пройшов дощик у нас, в принципі, все добре, але приїхав я не за цим. Контроль гусені. Ну, контроль гусені. За чотири ночі і три дні зробила отакі от дирки в листях. Коротше, работає вона. Їсть, розвивається. Не знаю, ситуація, в принципі, не катастрофічна. Нічого такого сверхъестественного не побачив. Думав, що буде хуже за три дня. Ну, хуже не стало, на мій погляд. Бризкати я його, мабуть, все-таки не буду. Ну, подивлюся, через два дні заїду. Що тут, що тут буде далі? Гусінь стала крупніша, але її більше не стало. Читав, там пишете і ви, і книжки пишуть, що в принципі двадцять особ на квадратний метр це є норма. Ну, в мене на квадратний метр десь десять рослин. В принципі, на кожного є по дві, по одній, де є три. Ну, двадцять-двадцять п'ять особ на квадратний метр у мене вже, в принципі, присутствує. Поки це, поки це є норма, так як говорять і пишуть. Сонях наливається, розвивається, можна сказати, даже тішить. Але як буде далі, не знаю. Будемо дивитися через два дні, що тут скаже вона. Як він себе буде вести, знайшов от таку от голову одну. Ну, це он, це його поразила гусінь. І, мабуть, вона там уже всередині. Ой, шляпа аж така влажна, вогка. Ну, да, тут є одна. Тут, в общем, получается, як гнить починає голова. Ну, це я дві штуки таких знайшов зараз, на яких їх тут гарантія більше, але я не буду все проходити і считати їх. Поки спостерігаю, а там далі буде видно. Як я й казав, сонях невисокий, десь метр тридцять, метр сорок оприскувач піде. Будем, будем бачити. В общем, всім добра. Тримаймося.